Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема у нас буде відеозвіт про роботу автономних систем живлення. Це буде звіт за роботу відповідно за період червень, липень та серпень, тобто за весь літній період, скільки дані системи видали сонячної енергії. Отже, дивимося, у нас 12-вольтова система зараз. Відповідно, від акумуляторів, наголошую, від акумуляторів було забрано 19 590 Вт годин. Зараз працює дана система. І бачимо навантаження ось 166 Вт, 13,1 ампера. Відповідно, йде перетворення енергії від 12 вольт 24 вольтову систему. Далі у нас будемо дивитися 24 вольтова система, яка працює окремо, наголошую, окремо. У нас зараз напруга 23,79 вольта. Потужність навантаження становить 50 Вт. Вироблено 7160 Вт годин електроенергії за весь літній період 24 вольтовою системою живлення. Далі в нас автономна система живлення 48 вольт. Потужність навантаження становить 64 Вт, напруга 48 вольт. Як бачимо, вироблено від акумуляторів, тобто електроенергії, 14 кВт. Переносимось ми до 60-вольтової автономної системи живлення, напруга 57,99 вольта. Потужність навантаження на даний час становить 62,6 Вт. Вироблено відповідно від акумуляторів 3926 Вт годин. Ось акумулятор, перетворювач, відповідно, чиста синусоїда. Тут також перетворювач чистої синусоїди, автономна система живлення 48 вольтова 1000 Вт. 60 вольтовий у нас 600 ватний стоїть, і 24 вольтовій системі 300 ватний перетворювач. Ось так працюють всі мої автономні системи живлення. Зараз буде обнулення відповідно даних систем живлення. І далі я покажу обнулення даних систем. Отже, повертаємось ми до моїх автономних систем живлення. Це у нас 12 вольтова система, акумулятор 12 вольт 40 Ампер годин, літій залізофосфатний працює. Зараз він на розряд йде, відповідно, у нас напруга становить 13 вольт. Вмикаємо відповідне навантаження. Зараз у нас навантаження ось буде. Я обнулив вже дану систему, як ми бачимо. По нулях вже все показує. Ось набирає потужність навантаження, запускається деякі обладнання. 12,7 вольт, 12,7 ампера. Далі переходимо ми у систему живлення, цю я вже обновив 12 вольтову, як бачимо. Все по нулях буде. Це буде далі за весь осінній період. Дивимося ми далі. У нас система йде 24 вольтова. Обнулення відбулося. У нас зараз 1 Вт годину вже є. Далі у нас 48 вольтова система живлення. Обнулення також відбулося. 1 Вт годин спожито.
Далі у нас 60 вольтова система живлення, 2 Вт години, обнулення також відбулося. Отже, ось таким було сьогодні у нас відео. Відеозвіт про роботу автономних систем живлення 12, 24, 48 та 60 вольтової автономної системи живлення. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Ну а ще на завершення такий постскриптум. Відповідно, у 12 вольтовій системи живлення використовується акумулятор 12 вольт 20 Ампер годин, 72% заряд акумулятора 12,3 вольта. 24 вольтова система, акумулятори гелеві Logic Power 12 вольт 40 Ампер годин, дивимося в нас 24,4, 56%. Напруга 24,4 вольта, 56% зарядженість акумуляторів. У нас тут далі система 48 вольтова, відповідно, ось такі акумулятори тягові 22 ампер години, з'єднані послідовно, стоять балансири, відповідно йде кулер охолодження на балансири Master Watt. Ось таке йде перетворення МПТ 7210 працює, перетворювач такий постійного струму в постійний. Напруга на акумуляторах 12,0, 12,1, 12,0, 12,1. Балансири працюють. Усі системи працюють. Отже, ще раз повернувся до моїх систем. 60-вольтова система, 67 Вт навантаження, 5 Вт годин спожито, 48 вольтова, 5 Вт годин, 67,5 Вт навантаження, 50 Вт в 24 вольтовій системі, 4 Вт години. Ну і 12 вольтова система у нас літій залізофосфатний акумулятор працює. Навантаження 172 Вт, 13,3 ампера. Ось так працюють усі мої автономні системи живлення. Ще раз дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!